Якщо у вас налаштоване прокидання портів у вашій системі відеоспостереження, терміново це вимикайте, бо ви фактично запросили хакерів до себе додому. Дивіться, відкритий порт – це пряма дірка у вашій мережі. Спеціальні боти та пошукові системи на кшталт Shodan сканують інтернет і знаходять такі камери-реєстратори за лічені хвилини. І тут вас не врятує навіть суперскладний пароль, бо зловмисники часто зламують систему через вразливості у самій прошивці камери чи реєстратора. Досить влаштовувати день відкритих дверей для всього інтернету. Робіть правильно. Варіант перший, найпростіший. Використовуйте функцію P2P, тобто хмарний доступ від виробника для підключення у додаток або ВМС. Просто вмикаєте P2P в налаштуваннях, скануєте QR-код телефоном і все, створюється пряме підключення між вашим телефоном та камерою. Ніяких відкритих портів. Варіант другий для більш просунутих. Підніміть на роутері свій VPN. Тоді ви будете заходити додому через захищений тунель, і для інтернету ваших камер просто не існуватиме.